Всіх вітаю, мене звуть Сапего Анастасія і я індійський астролог. У цьому відео ми поговоримо про небесну подію, яка відбудеться 4 червня 2023 року. Концентрація його впливу буде поширюватися плюс-мінус 2-3 дні від цієї дати. Проте подія може статися ще невеликою похибкою. У цей період ми дізнаємось про якісь резонансні та дуже важливі новини. Нам відкриється важлива інформація як на світовому, так і на побутовому рівні. Тому намагайтеся бути відкритими для отримання інформації. Ця інформація може нас шокувати, може порадувати, але це той самий необхідний додаток до розуміння та сприйняття вашого життя чи ситуації взагалі у світі. Закриття від інформації – це те ж саме, що шори у коня. Я думаю, що цей період відбудеться революція у нашому мисленні, у наших налагоджених логічних схемах, і разом із цією революцією буде відбуватися еволюція. Ви можете бачити, як старі прорахунки та думки будуть покидати та будуть приходити нові. На світовому рівні, я думаю, що може розкриватися інформація з приводу воєн, чи життя і смерті, здоров'я, тіла та зовнішності людини, або з приводу психіки. До речі, враховуючи планету, яка тут завдіяна, можна припустити, що щось революційне може стосуватися зміни статі, ЛГБТ чи щось в такому дусі. Тому треба намагатися тримати свою психіку в стабільному стані. З іншого боку, інформація на світовому рівні може розкриватися з різного приводу, але вона точно буде революційною або буде шокувати. На побутовому рівні ви також можете дізнаватися інформацію про себе, про свою зовнішність чи про своє здоров'я. Не можна сказати, що це буде погана чи хороша інформація, новина, тому що це залежить саме від індивідуального гороскопу. Але це буде інформація, що точно буде розкривати очі. Крім знань і новин, цей період може принести якісь хвилюючі події на теми комунікації, документації, зв'язку, пересувань, медіаперсон. Тобто ми можемо дізнатися про новий спосіб, наприклад, комунікації чи пересування, ми можемо зустріти нову соціальну мережу, чи закрити стару програму, чи звільнити ведучого якоїсь програми і поставити нового. Тобто, які зміни. Ми можемо чути, як втрачаються важливі документи або горять налогові, це для прикладу, або можуть змінюватися правила по введенню документації. До речі, це негативний період для медійних особистостей, які пов'язані з журналістикою чи акторським ремеслом.
Також в цей час, ймовірно, витік важливої інформації як на світовому, так і на побутовому рівні. Тому попрацюйте над безпекою своїх профілів, комп'ютерів та телефонів. Може посилитися частота блокувань або зламів облікових записів у соцмережах. Насправді, це ще й негативний період для пересування, оскільки може підвищитися рівень нещасних випадків, особливо якщо це пов'язано з перельотами. Якщо ви все ж таки вирушили в дорогу, то просіть Бога про надання вам приємної поїздки. Також, якщо ви торгуєте на біржі, ви побачите, наскільки стане нестабільним ринок, наскільки ринок стане волатильним і навіть непередбачуваним. Ми також можемо почути новинки у торгівлі. Можливо, буде нова криптовалюта або будуть інші резонансні події в криптосвіті. У світі можуть змінюватися схеми імпорту та експорту, старі будуть відмінюватися, нові будуть з'являтися. Можливо, буде новий спосіб оплат. В Англії можуть бути резонансні новини, які будуть шкодити тілу країни, статусу, уряду, королю, чи може навіть спричинити стреси та теракти в Англії. Тут також є момент жорсткості з боку уряду, влади, що може вийти назовні. З іншого боку, будуть чудові новини з приводу міжнародних відносин, торгівлі, з приводу законів та релігії, що чудово буде впливати на бізнес країни, на еліту країни. І тут також покращення бізнесу з далеким зарубіжжям у Англії. У Китаї може випливати резонансна інформація щодо еліти та уряду. Важко сказати, як це буде впливати на ті ж самі уряди та еліти. А також можуть бути новини про ядерну енергію, про диктаторство або землетруси, або про конфлікти Китаю. Цікаво, що гороскоп Сі теж підтверджує неприємні новини для Китаю про ядерну енергію, про землетруси та конфлікти. Це також свідчить, що якісь махінації президента Китаю можуть зруйнуватися в цей період. Тобто ми бачимо, що у Китаю буде якась інформація, яка буде змушувати Китай трястись. На цьому я завершую це відео. З вами була я, астролог Сапего Анастасія. До наступних відео.